Привіт. Це Бетмен. Ще раз.
Перезнімаємо.
<laughs> Це прям почав. Привіт, це Бейтман. Він один з наймолодших, але досить гарних гравців мафії. Його зараз якраз вбили, що говорить <laughs> про те, що бояться, бояться. Як тобі турнір, як відчуття?
Мені взагалом все подобається, нагадує таку дуже лампову, няшну атмосферу. Такий, знаєте, собі пляжний епізод, де зібралися всі друзі з різних куточків країни. У нас тут і Черкаси, і Полтава, і Київ, і оці львів'яки всякі. Ну, я з Франківська, наприклад. Ось, і мені справді подобається душевність саме цього турніру в першу чергу.
Душевність. Ну, та, вчора було більш ламповіше, скажу так, але так, душевно. Скажи мені, будь ласка, хто твій фаворит на турнірі, за кого ти вболіваєш? Так, по секрету.
Дивіться, я капітан елітного дивізіону третього столу, як ми його ще називаємо, Лаховський. І чесно,
Елітний, елітний, ти забув.
елітний. Ось, на жаль, всі мої фаворити <laughs> зі мною в елітному дивізіоні в кінці таблиці. Ось, це, очевидно, Бетмен, Клайд, Лінчакі.
А хто це, хто це? Давай.
Ось.
А, Лінчаки нема з вами за столом.
Ну він був.
А, <laughs> окей.
Він пробився вверх, але він не забуває, з ким він повзав, поняв?
Окей. А, наче ти за Лінчаки, виходить, вболіваєш.
Ну, поки за Лінчакі.
Поки так. Окей, дякую тобі. Я сподіваюся, що ми ще будемо бачитись на турнірах з тобою. Ми вже ніби як мали бачитися, там, в Франківську, але не стикувалися.
Та, але ти не грала.
Так, і тут я не граю. <laughs> Якось так склалось.
Ми обов'язково пограємо в офлайні.
Треба зіграти обов'язково. Дякую тобі і па-па.
Мені здається,